Umarex H K сорок п'ять – це безсумнівно один з тих пістолетів, які заслуговують на твою увагу. Як і всі інші продукти Umarex, ця репліка теж повністю ліцензована компанією Heckler Koch, а це значить, всі оригінальні маркування присутні. Вага пістолету вісімсот вісімдесят грамів, довжина двісті п'ять міліметрів, довжина внутрішнього ствола сто п'ять міліметрів. Магазин виконаний з металу, ємність двадцять чотири кульки, харчується грінгазом. В ергономічному плані пістолет практично феноменальний. Текстуроване руків'я з анатомічними вирізами. Вам потрібно відчути, як комфортно він лежить в руці. Також цей пістолет оснащений регульованим хопапом, який регулюється ось цим гвинтом, який знаходиться нижче ствола. А тепер давайте заправимо його, зарядимо, постріляємо і загронимо. Загалом Umarex H K сорок п'ять – це абсолютно ідеальний пістолет для гравців досвідчених та для гравців-початківців, які шукають свій перший газ blowback пістолет. Особливо, якщо ви хочете виділятися на фоні глоколюбів та кольтоманів, зверніть увагу на H K сорок п'ять. Фантастичний пістолет, при всій його компактності, феноменальній зручності, він виглядає надійно, солідно, жорстко. Він ідеальний.